One shot, two shots, I'm drunk, who's not? I just wanna make you feel alive.
На сторінку YouTube Футбол Хаба. Передача вперед, вихід сам на сам, удар і один нуль. Chornomorets все ж таки стрімкою, швидкою атакою за рахунок швидкості третє. Сітало мають додати швидкості Олександрія, але знову на швидкості грає Chornomorets. Знову вихід сам на сам! два нуль. Хобленко, і як зіграла заміна. І буде виконувати Грицук. Розбігається Грицук, пробиває, робить рахунок два один. У Олександрії є бі... Можна було б пробити з цієї відстані Грицук, але віддає передачу, вихід сам на сам. І рахунок стає два два. Показує на центр Віталій Романов. Сітало спрацювало і заміна.
At midnight, moving slow-mo. Raise your drinks up and keep your head low. Let's raise a toast to the night we wish would last forever. And past midnight, can't see straight. Yeah, my vision's blurred, my words are slurred and thoughts delayed. Let's raise a toast to a night that we won't even remember. One shot, two shots, I'm drunk, who's not? I just wanna make you feel
Полетіло на Антонова. Ковалець. Антонов, яку передачу п'ятою робить Антонов! Хобленко в штрафний майданчик пробиває один нуль! Chornomorets забиває, відкриває рахунок у нашому матчі. Олексій Хобленко. Не з поразкою. Тим паче для тренерів, які борються за виживання. Чичиков в штрафному майданчику один один! Олексій Чичиков забиває, зрівнює рахунок. Проблеми, коли суперник швидко відповідає, швидко вміє виходити в контратаку. Татарков, подача на дальню, Бамба! два один! Chornomorets забиває. Мусані Бамбі. Гарну передачу на партнера. Удар від Фаворова. Є продовження. Штрафний майданчик, доходить м'яч. Бамба! Максим Прядун!
Просить помовчати усі. Розсадкін на Прядуна. А Прядун може пробігти, сил у нього вистачає. Прядун пробиває три два! Зірка виходить вперед. Це просто неймовірно. Максим пробиває впритул Мартиненко. Хобленко! Хобленко! Забиває все ж таки Хобленко. три три! Два дублі в нашому матчі. Черговий гол Олексія Хобленка.
Фред обіграв Сіласа. Фред, передача на Бернарда. Бернард абсолютно вільний. Бернард прострілює. один нуль. Шахтар повів у рахунку. А хто туди добіг? Іван Петряк не буде атакою відповісти. Петряк. Петряк. Петряк в штрафному майданчику падає Петряк. І зараз Петряк піде з поля. Друга жовта картка і вилучення. Фред. І у Фреда забирає м'яч Чечер. Тут порушення правил від Фреда. І жовта картка Фреду. А в нього теж друга жовта картка. Отже, в два гравці матиме перевагу Зоря. Ну нічого собі. Можна пас ще один ліворуч. Навіс. І там, схоже, що рукою зіграв гравець Шахтаря. Пенальті призначає Бойко. І Ракицький зараз жовту картку отримає. Ще одне вилучення в цій грі. Божевілля якесь сьогодні. Сергій Бойко вилучає. Розбіг. Удар Сіласа, один один. Зоря таки зрівнює рахунок в цьому матчі. Ще три з половиною хвилини гратиме в абсолютній більшості. В одинадцятьох проти восьми. І наші кваліфіковані експерти про це, безперечно, говоритимуть і розбиратимуть. Андрієвський! П'ятов! два один! два один! Зоря ще один м'яч забиває. два один! Ви бачите?
Один з Шахтаря грачі. Довга передача в напрямку на Кенджору. Поляк подає у штрафний майданчик. Мбокані розстрілює ворота Зорі. Рахунок відкрито. Дьомерсі Мбокані. На права чи ліва нога. Циганков лівою пробиває. Лунін перед собою добивання. І це два нуль на центр вказує головний арбітр Віталій Буяльський. Він не втомлюється забивати м'ячі в останніх поєдинках Динамо. Ще одна спроба. Кадар, Кадар лівою ногою м'яко накидає. Мбокані міг бути удар, який видовищний удар Мораеса. три нуль! Жуніор Мораес показує, що він зараз у відмінній формі. Ізака три в два. Мчить вперед Караваєв. Караваєв вже в штрафному майданчику під себе прибирає. Чи був фол? Це пенальті! Пенальті і жовта картка для Віта Лурга, але зараз який захищає ворота Динамо! один три! Зоря робить крок. Можливо, маленький крок, але це крок в бік того, аби відігратися у матчі із Динамо. Ігор Харатін. Панасенко.
Караваєв. Виконує простріл Караваєв. Юрій приймає м'яч, пробиває Юрій! два три! Ось так! Забиває Зоря! Зрозумів хибність своїх дій, але далі, ну навіщо? Навіщо? Там паралельним Харатін. Пробиває Сілас, три три! Боже мій! три три! Це не Мілан Ліверпуль у Стамбулі, це Зоря Динамо у Запоріжжі. У нього. Микола Морозюк подає на ближню стійку. Кадар, рикошет! чотири три Динамо! Забиває гарно. Харатін. М'яко накидає на Опанасенка. Опанасенко! чотири чотири! Невже це реальність? Невже це можливо?